Ну, зараз зелененьким гориться лампочки, пооткривалися задвижки. Конвейер запустився і з силоса забирає пелету в бункер. Ну, це восьмерочка, стандартна пелета. Соняшникова. Ні, це соняшник, амброзія, це все, що одвіяли.
Соняшникова?
Це горіння.
И потом вы чистите, да, получается?
Чистим золу, да.
Котельню збудовано в минулому році. Минулий опалювальний сезон ми вже користувалися котельнею на пілетах. Порівнянні з газовою котельнею набагато тепліше і набагато економніше. І зараз у палатах і в кабінетах двадцять-двадцять один градус тепла, і що дозволяє хворим не вдівати верхню одежу, а в комфортних умовах лікуватися, і персонал також може працювати тільки у медичній формі, не треба утеплятись, так що скоріше виздоравлюють люди. Десь за весь опалювальний сезон зекономили десь около мільйона гривень. Звичайно, це дуже важливо, тому що ми зараз, у нас тепло безперебойне. Поки що у нас не, наша лікарня не потрапляла під віялові відключення, світло нам не виключали. Но на випадок, якщо будуть аварійні відключення, у нас є дизель-генератор, який зможе забезпечити роботу котельні, якщо буде мінусова температура.
Один котел працює, він забирає там тони півтори в сутки.
Пелетів, да?
Ми, да. Ми бачимо по роботі котла, яка в залежності від зовнішньої температури середовища. Як холодніше, бере котел більше. Зараз тепленько, ну десь півтори тони в сутки забирає. І бункер завжди силос повний практично. Його видно на пульту керування всередині котельні. І оператор завжди бачить, наскільки в нього є, ну, витрачається пілета.
І наскільки квадратури тепла цього вистачає?
У лікарня десь порядка сім тисяч квадратних метрів.